Дело в людях. В людях, которые не смирились с госпереворотом на Украине в 2014 году. И против них начали воевать. Причем воевать начали с использованием артиллерии, тяжелой техники, танков и самолетов. Вот с чего все началось. Вот когда началась война. Мы пытаемся ее закончить. Вынуждены делать это вооруженным путем. И мы, безусловно, доведем это дело до логического завершения, до достижения цели специальной военной операции. Но
Это ланцет был, блядь. Немного контузило. Ебать, 5 метров.
А что это было?
Ланцет.
Саме так виглядає завершення війни в хворому уявленні Путіна. Ранок неділі в моєму рідному Запоріжжі. Росіяни б'ють по житлових кварталах. Під прицілом жодних військових об'єктів, суто цивільні. В одному районі палають автівки на парковці, в іншій частині міста ворог цілить звичайний магазин, коли у вихідний день люди йдуть на закупи. Кількість поранених наближається до десятка. Серед постраждалих є дитина. Очевидці розповідають про очікувану тактику окупантів: спершу вдарити один раз і добивати контрольно, коли на місці обстрілу люди оговтуються і намагаються розібрати завали.
Був на огляді території, надавав допомогу. Була парковка цивільного автотранспорту. Було два прильоти, після чого після огляду побачили ще один дрон в небі та був ще один повторний третій прильот.
После первого прилета узнал, что прилетела на стоянку, стоит машина компании. Приехал машину забрать. Пока стояли, ждали, пока дали добро, чтобы зайти, была команда «Воздух». После команды «Воздух» все в рассыпную. Сразу прилетело в то же самое место. Через время еще раз.
Прифронтове Запоріжжя під постійними атаками, але навіть далека від лінії бойового зіткнення Одещина відчуває натиск ворога, як на фронті. Кінець тижня на півдні України суцільна повітряна тривога. Росіяни спрямовано б'ють по об'єктах розподілу та передачі електроенергії, наголошують в обласній військовій адміністрації. І з чим пов'язана ця ракетно-дронова істерика окупантів? І як Україна відповідає ворогу із новою силою у Чорному морі та на передовій? Для цього потрібно зрозуміти, яке саме протистояння тривало впродовж останніх днів у дипломатичному вимірі. Мирний план, на який ніхто не може погодитися, але саме він може зупинити війну. Родино, ви на каналі Яніна Соколова. Це наш огляд найважливіших новин за тиждень і також анонсуємо ключові події, які стануться от-от, вже найближчим часом. Починаємо лише тоді, коли ви перевірите, чи підписалися на наш канал і поставили вподобайку під цим відео. Зробили, панове? Тоді погнали!
Було 28, стало 20. Україна та США спільно переглянули можливі пункти плану завершення війни. Допрацьований документ Київ передав до Вашингтона, щоб вже наприкінці тижня зустрітися із представниками США та Європи у Берліні. Головний позитивний сигнал, про який заявляє видання Axios, це попередня згода Білого дому на надання гарантій безпеки Україні. Йдеться про документ на кшталт 5 статті НАТО про колективну оборону. І більше ніяких помилок Будапештського меморандуму. Нову угоду можуть юридично затвердити голосуванням у Конгресі США. Натомість європейські партнери закликають Київ не поспішати із рішеннями, які стосуються статусу нині тимчасово окупованих чи прифронтових територій. Президент України деталізує: США говорять про так звану демілітаризовану зону, з якої мали би вийти і російські, і українські війська. Зеленський зауважив, США досі не розуміють, хто саме контролюватиме безпеку в цій смузі. Про особливості демілітаризації фронту, яку в США також називають вільною економічною зоною, не надто говорить і Дональд Трамп.
So we get a lot done. Eight wars. Nobody's ever stopped eight wars. We have one more to go.
Ми багато чого досягли.
The easiest one, I thought, would be a country that you're somewhat familiar with, Russia and Ukraine.
8 воєн. Ніхто ніколи не зупиняв 8 воєн. Залишилася ще одна. Я думав, що це буде найлегша країна, з якою ви дещо знайомі, Росія та Україна.
But a lot of progress is being made today.
Але було досягнуто значного прогресу.
Could I ask you to say your name? Thank you.
Чи можете ви розповісти нам, як ця вільна економічна зона працюватиме на Донбасі і на землях, які росіяни захопили силою?
Well, I don't want to do that now.
Ну, я не хочу цього робити зараз.
It's a very complex situation, but it would work.
Це дуже складна ситуація, але це працюватиме.
And a lot of people want to see it work.
І багато людей хочуть, щоб це працювало.
And all I want to do is I want to stop the death of 25,000 people a month.
Все, що я хочу зробити, це зупинити смерть 25 тисяч людей на місяць.
Go ahead.
Жертв може стати ще більше, коли війна почнеться заново, з ще більшою силою. Європейські лідери побоюються троянського коня, який може з'явитися у мирному плані від США. Агенція Bloomberg посилається на високопосадовців Старого світу, які прогнозують ризики від існування буферної зони. Росія може використати її для прихованого накопичення сил, а потім, вигадавши чергову безглузду причину, здійснити новий напад. Цілком очевидно, що він може статися і за межами України, на території європейських держав, яким треба вже зараз готуватися до нової великої та безжальної війни. Про це у зверненні до союзників говорить генсек Альянсу Марк Рютте.
We are Russia's next target.
Ми є наступною ціллю Росії, і ми вже в небезпеці.
And we are already in harm's way.
Коли я став генеральним секретарем минулого року, я попередив, що те, що відбувається в Україні, може статися і з країнами-союзниками, що ми маємо перейти до воєнного мислення.
When I became NATO Secretary General last year, I warned that what is happening in Ukraine could happen to allied countries too.
Я побоююся, що занадто багато хто не сприймає це серйозно, занадто багато хто не відчуває нагальності ситуації, і занадто багато хто вірить, що час на нашому боці.
That we have to shift to a wartime mindset. I fear that too many are quietly complacent. Too many don't feel the urgency. And too many believe that time is
Це не так.
On our side.
Час діяти саме зараз.
It is not.
Ми маємо бути готовими, бо наприкінці першої чверті нашого століття конфлікти вже не ведуться на відстані.
The time for action is now. And how is Putin able to continue his war against Ukraine?
Конфлікт у нас на порозі.
The answer is China.
Росія повернула війну до Європи, і ми маємо бути готовими до війни такого масштабу, яку пережили наші діди та прадіди.
China is Russia's lifeline. China wants to prevent its ally from losing in Ukraine.
Навіть якщо мирні спроби США зазнають поразки, Україна не зупиниться у процесі припинення війни. На цьому категорично наголошує Зеленський. Єдине справедливе рішення, на яке готовий погодитися Київ, це зупинка вогню на поточній лінії зіткнення, фактично заморозка конфлікту. Коли стихнуть гармати, тоді можна буде почати бодай якісь переговори.
Я вважаю, що на сьогодні справедливим можливим варіантом має бути стоїмо там, де стоїмо, і це правда, тому що це і є ceasefire. Сторони стоять і потім вже дипломатично пробують вирішити всі загальні питання. Я знаю, що Росія ставиться до цього не позитивно, а хотілося б, щоб американці підтримували нас в цьому питанні. І якщо ми говоримо про якусь економічну зону, так, і ми вважаємо, що на ній має бути тільки поліцейська місія, а війська повинні відходити, то питання дуже просте. Якщо українські війська відходять на 5-10 кілометрів тощо, то чому російські війська не відходять вглиб окупованих територій, так, також на таку саму відстань? Тому це питання, в якому поки що немає відповіді.
Які заяви Путіна і начальника Генштабу Герасимова змусили українських військових, друзі, щиро реготати? Далі розповім вам про найбільший військовий зашквар Кремля у Куп'янську. Такого приниження у Москви, здається, не було від початку операції «Павутина». Якщо згодні, чекаю на ваші коментарі під цим відео. Ну а ми продовжуємо. Найпростіші та найдієвіші рішення щодо припинення війни начебто вже на столі. Але Росія вкотре починає заявляти, що будь-які спільні консультації України, особливо за участі європейських партнерів, не принесуть конструктив у переговори. На цьому наголошує путінський радник Ушаков. А згадавши про буферну зону і корейський сценарій, Москва очікувано починає заперечувати такий розвиток подій.
Это та самая, то, что сейчас обсуждается, возможная демилитаризованная зона в Донецкой республике.
Не только, но вообще вопрос о территориях. Он активно обсуждался у нас в Москве, и американцы-то не только знают, но и понимают нашу позицию. Но что получится у них на бумагах после этих консультаций, я не знаю, но вряд ли будет что-то хорошее.
А вообще вот так называемый корейский вариант, это вариант для нас такого размежевания с Украиной или нет?
Мы это не обсуждали ни разу. Мы обсуждали различные варианты, касающиеся долгосрочного урегулирования, и американцы знают о наших подходах, но точно вот снять кальку с корейской темы Ни разу не обсуждалось это, по-моему, ни разу. Я об этом даже не слышал.
Також у Кремлі, напевно, не чули про ситуацію на передовій. Ще майже місяць тому Путін заслуховував звіти військових, які впевнено репортували йому про повне захоплення Куп'янська.
На Купянском направлении штурмовые отряды 68-й мотострелковой дивизии 6-й армии завершили освобождение города Купянск.
То есть все, закончили целиком?
Так точно, город находится под нашим контролем, уничтожаются отдельные мелкие разрозненные группы противника.
Російський диктатор навіть запрошував медійників приїхати, щоб на місці, так би мовити, ознайомитися із ситуацією. Але з-під стели з написом «Куп'янськ» чомусь записують відео не ворожі пропагандисти, а український президент. Бійці Хартії повідомляють про тривалу і багатоскладову операцію, яка почалася після загострення на Куп'янському напрямку. Кілька місяців пішло на прорив до річки Оскіл, перерізання російських маршрутів постачання та звільнення від окупантів селищ довкола. Далі бійці Сил оборони почали зачистку північних кварталів. Нині кількасот окупантів, які залишилися у Куп'янську, перебувають в повному оточенні.
Ви ж знаєте, що вони там набрехали своєму начальству, да, керівництву, що вони стільки там захопили територію. Да і тут, до речі. Ви ж всі чули, да, виступ Герасимова, да?
Так, да.
Коли він розказував, що тут оточені, там всі в оточенні. Потім оказалось, що все-таки все не так.
В районе Купянска заблокированы 15 батальонов ВСУ. Украинские военные должны иметь возможность сложить оружие и сдаться в плен. Вон даже можете видео посмотреть, як в Купянске русские военные.
Победить и выжить, соблюдай три правила. Победить и выжить.
Бій на передовій – найкращий показник переговорного процесу. Росія буде вигадувати будь-які причини, щоб затягнути час і спробувати захопити ще більше української землі. Натомість українська стратегія і надалі займатися дипломатією, не надаючи США жодного шансу говорити про спробу зриву з боку Києва. Адже саме в цьому Москва хоче переконати Вашингтон. Ключове побоювання Путіна – це раптова зміна позиції президента США. У Трампа вистачає важелів, щоб міцно затиснути лещата довкола кремлівської шиї. І певні натяки росіяни вже отримали. Про це говорить мій колега, журналіст та публіцист Віталій Портников.
Путін не бажає серйозного конфлікту із Дональдом Трампом, бо усвідомлює, що американського президента, якщо він дійсно буде готовий до рішучих дій проти Росії, буде звинуватувати Путіна в тому, що той заважає його мирним планам, є ще немало реальних можливостей для того, щоб створити проблеми для російської економіки. Ну, навіть зараз ще не діють так звані вторинні санкції проти країн, які є спонсорами російської економіки, які продовжують купувати російську нафту, незважаючи на нові американські санкції. І у американців є чимало важливостей Запровадити санкції проти цих країн. Є чимало можливостей проконтролювати, що відбувається з російським тіньовим флотом. Да ба більше. Американці вже це роблять, коли фактично закривають очі на знищення українськими збройними силами російських танкерів тіньового флоту.
Зелене світло, щоб топити російські бляшанки. Видання The Atlantic стверджує, що Дональд Трамп не заперечив ударам по російському тіньовому флоту у міжнародних водах. А в деяких випадках Пентагон навіть надавав Україні розвідувальні дані для операцій із морськими дронами. І це кардинальна зміна позиції у порівнянні, друзі, із адміністрацією Джозефа Байдена. Тоді Вашингтон дуже остерігався ескалації через розповсюдження географії російсько-української війни. Новий тиждень і нова атака. 10 грудня морські дрони СБУ Sea Baby уразили нафтовий танкер «Дашан», який рухався Чорним морем до порту Новоросійськ. Вартість танкера, на секундочку, 30 мільйонів доларів США. Але вартість перевезених лише за один рейс нафтопродуктів вдвічі більша. Родино, якщо вам подобається це відео, можете подякувати. Подякувати в першу чергу самим собі. Тому що завдяки вашій підтримці ми створюємо відео щодня на нашому каналі. Ви можете дивитися новий контент завдяки саме вашій підтримці. Хочете більше відео, нових відео, в описі знайдете всі способи долучитися і допомогти нам створювати контент. Ну а ми, друзі, продовжуємо. Україна відкрито нищить тіньовий флот, але певні дипломатичні процеси навпаки йдуть у цілковитій тіні. The Washington Post пише про нову невизначеність у мирному процесі, яку додала таємна зустріч секретаря РНБО Умєрова та директора ФБР Кеша Пателя. Окремі джерела медіа вважають, що Умєров намагається отримати гарантії безпеки через ймовірну участь в Міндічгейті. Інші посадовці прогнозують, що США хочуть створити ще один канал тиску на Київ, щоб змусити Зеленського укласти потрібну мирну угоду. Посол України у США Ольга Стефанішина в коментарі журналістам заявила, що Умєров обговорював певні питання національної безпеки, які не можна розкривати публічно. Тим часом підкилимні рухи відбуваються і в самому Білому домі. The Telegraph стверджує, що міністра армії США генерала Дена Дріскола відсторонили від переговорів щодо України. Саме Дріскол нещодавно привозив до Києва початкову версію мирного плану. В Україні та Європі заявляють, що Вашингтон формує власні кола, які боротимуться за роль в переговорному процесі. Дріскол – це старий друг віцепрезидента Джей Ді Венса. І його відсторонення лобіював чільник Пентагону Піт Гегсет, який перебуває у колі держсекретаря Марко Рубіо.
Та все складно, але така вона політика будь-яка, не тільки американська. Але бажана дата мирної угоди, яку Трамп так хотів би побачити під Різдво, доволі примарна. Нюанси дипломатично-відпочинкової логіки західного світу в етері П'ятого каналу пояснював консультант парламентського комітету із нацбезпеки Іван Ступак.
Ну, до Різдва точно не буде, відверто скажу. Я хочу помилитися, але от всі дані показують мені, що цього точно не буде. Ну, 19-те – це останній робочий день, 20-те – субота, 21-е – неділя, 22-е – це вже понеділок, зазвичай це половина робочого дня в найкращому варіанті. Все, далі ніхто вже не працює. Західний світ, вони роз'їжджаються. І, можливо, як варіант, дочекатися наступного року, бо там, ну, ще раз, 2 тижні, по великому рахунку, вже ролі великої не грають, 3 тижні. А можливо, за цей час щось зміниться. І Дональд Трамп, він займе більш вже проукраїнську позицію, бо це вже не новина, то він наш, то він не наш, то він виходить з гри, то він знову повертається. І, можливо, це такий цикл, який президент Зеленський хоче перечекати цю бурю і повернутися, коли він вже буде більш розташований до нас, маю на увазі пан Трамп.
Москва дуже хоче перетворити план Трампа у тотальний план Путіна. І хоча Кремль досі відкидає ймовірну заморозку на десятиліття, за прикладом Північної та Південної Кореї, але чільник МІДу Лавров мимохідь видає певні моменти. Під час багатогодинних переговорів із Віткофом та Кушнером вочевидь йшлося про розділення територій та певні вимоги від Києва.
В тех предложениях, которые, надеюсь, не раскрывая большого секрета, в тех предложениях, которые Стивен Уиткофф привозил, которые обсуждались подробно с президентом Российской Федерации, специально сказана необходимость обеспечить на Украине, там, что останется от Украины, права национальных меньшинств, религиозные свободы в соответствии с международными обязательствами.
Росія міркує про українські території і не дуже уважно стежить за власними кордонами і за тим, що вдалося тимчасово окупувати. Українські далекобійні дрони ГУР десятками летять в український Крим, окупований росіянами. Палають радіолокаційні станції, нафтобази, навіть військово-транспортні літаки. І вже знайомий майстер-клас від сил спеціальних операцій. Ураження потяга із паливно-мастильними матеріалами просто на ходу. Крим – це Україна, котики, і росіянам це не вдасться забути ніколи. У цьому відео ви почули генсека НАТО, який закликає європейців готуватися до війни масштабу Другої світової. Чому напад Росії на Європу так чи інакше невідворотній? І яка на той момент може бути ситуація в Україні? Про це розповів екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ви можете подивитися з ним інтерв'ю, якщо раптом прогавили, гарантую, час проведете недаремно. Наступне відео ось тут.
Обіймаю вас, друзі. Нам потрібно дотриматися, і ми свою країну нікому не віддамо. Тому тримаємося купи, хвіст пістолетом, залишайтеся на цьому каналі. Дякую, що ви з нами.